Працівники міської дитячої бібліотеки гостинно зустріли в себе здобувачів освіти ліцею номер один. Цього разу говорили про ментальне здоров'я, яке є невід'ємною частиною щасливого життя, тому що це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам. Ментальне здоров'я необхідне для гарного фізичного самопочуття, є важливим для втілення бажань, реалізації цілей. То що ж потрібно знати, аби його зберегти? Звичайно, є багато факторів, та ведуча акцентувала увагу на тому, що вагому роль в цьому процесі відіграє книга, адже завдяки читанню з'являється натхнення, підвищується впевненість в собі, розвивається розуміння чужих точок зору, зменшується стрес. Виявляється, що навіть різні жанри літератури по-різному впливають на здоров'я людини. Наприклад, гумористична література знімає хвилювання, вчить безконфліктному спілкуванню. Поезія вселяє віру в свої сили, налаштовує на позитив.
Як з'ясувалося, тема ментального здоров'я у наш час є дуже актуальною. Хоча й думають, що наші діти, їм нічого не цікаво, вони ось такі ні за що не переживають, насправді це не так. Вони дуже ніжні і тонкі внутрішньо. І якщо ми не дорослі не допоможемо їм впоратися зі страхом, з хвилюванням, адже у багатьох дітей батьки служать, захищають нашу батьківщину, то наша мета дорослих – допомогти дітям впоратися з тими труднощами, які зараз впали на долю не тільки їх, на долю всієї нашої батьківщини, тому що почуття – це найважливіше, що є у кожної людини.
Дійсно, ментальне здоров'я сьогодні в деякій мірі виходить на перший план. Тому організатори заходу намагались донести до дітей, що книга – це ліки для душі, і читання возвеличує її. Тож необхідно відвідувати духовну скарбницю, бібліотеку, аби знаходити відповіді на хвилюючі питання і, що дуже важливо, віднайти свій правильний шлях в житті.
Я дуже вдячна дитячій міській бібліотеці за те, що вони проводять такі заходи для наших діток і дають можливість їм не лише познайомитися із ментальним здоров'ям, а познайомитися із сучасною літературою, і запрошують дітей відвідувати їх заклад.
Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.